Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає кольквіція, сорт називається Pink Cloud. У мене їх три взагалі види кольквіції, сорта, вірніше, Pink Cloud, Розеа і Маратко, жовтолистий сорт, карликовий. Але говоримо з вами зараз про Pink Cloud. Відрізняється від Розеа тим, що вона має насичено червоний колір бутонів і, і, і скажімо так, жо, як називається, зовнішня сторона самої квіточки, вона більш рожева, чим внутрішня. От. Коротше, вона більш компактніша, чим Розеа Pink Cloud. І дуже симпатична. Витримує півтінь, тінь можна навіть витримати, але, звісно, в неї буде не, не так багато шансів гарно процвісти, якщо буде рости на більш відкритому сонці. На зміну її потім буде цвісти до мене буде для Франц Будлея, але це, це інша історія. Коротше, ця кольквіція в мене другий рік. Я теж їх стрижу. Ось цвіте вона, як і жимолость, і вигели на минулорічних пагонах, тобто ось тут скрізь буде наступна квітка, а потім, коли відцвіте, я це все відріжу. Залишу типу лише ті пагони, які цьогорічні, щоб вона так само гарно розквітла. Зараз у нас п'яте червня і саме розквіт цієї кольквіції, як і, як і більшості сортів вейгел. Безпроблемна, абсолютно легка вирощування. Дуже прикольно, що якщо ви не зрізаєте на зиму ці всі пагони, то а, отут, бачите, залишаються такі бубочки е, насінини. І з цим часом воно так прикольно типу, виглядає взимку. Але я теж, щоб вона набрала сили пагонами від цього року, щоб вона більше цвіла, а не радувала взимку. Тут і так, в принципі, є чому радуватися. Нагадую, що у нас іде війна в Україні. Ось бачите, це все летіло звідти від окупантів. Мені розповідали, що сука стала просто танком і танком стріляла по, по, по будинках. Це мені розказували, не факт, але я в це вірю. Коротше, ось така ось кольквіція Pink Cloud. Па-па.